Там багато родичів і друзів вам написало за це. Время, як ти, що ти? Може треба щось, може допомогти. Коли вйобували за границю, писали, що, мов, поїхали зі мною туди-сюди, блядь. Чи може хоча б давай дітей твоїх заберу. Я вже мовчу про тих, хто, блядь, реально сидів за кордоном і мав де прийняти до себе, блять. Своїх же друзів, своїх же родственников, своїх же знайомих. Бачите, війна вона трошки блядь, в цьому смыслі навела порядок, блять. Ті люди, які вроді казались для тебе друзями там чи родственниками, блять, ще там, да. Зараз дало понять, що блять після війни на цю грязь не хочу тратить время, навіть не хочу, хочу здоров'ясь. Привіт. Шапка двері нахуй до свидання, блядь. Там то й наша біда трошки, да, що коли якась заварушка починається і якась біда, то вмісто того, щоб об'єднатися, блядь, друг друга захищати, да, і обороняти, підтримувати, допомагати, блядь, то кожен починає думати за свою, блядь, вонючу жопу, блядь. Ну нічого. В принципі, я думаю, все стало на свої міста. На день перемоги ми будемо з тими людьми, які мають бути з нами.